Всім привіт! Зараз м'ячик на стороні Росії, як нам розказували Сполучені Штати. І сьогодні, власне, спецпосланник Трампа Уіткофф вже прилетів до Москви. Я думаю, що сьогодні ми до вечора будемо знати про результати цієї розмови. В засобах масової інформації вже просочувались різні думки з приводу цього, що Росія зараз не піде на пропозиції Трампа про припинення вогню. Були також інформація від Піскова, що Росія не відступиться від своїх там намірів, демілітаризація, денацифікація і приборкання собі нових чотирьох чи п'ятьох регіонів. Це Крим, Донецька, Луганська область, Запорізька і Херсонська, адже вони вписані в Конституцію Російської Федерації. І, власне, ми будемо бачити, тому що для України це є червоні лінії. Україна ні в якому форматі не готова юридично визнавати ці території російськими, а Росія, скоріш за все, буде наполягати на своєму. І, я думаю, Трамп може потрапити в такий дипломатичний тупик, там, де вже засобами його чарівної дипломатії, сделка, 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 не получиться розрулити ситуацію, і йому треба буде приймати рішення, на чиєму ти боці, на боці добра України чи на боці зла Російської Федерації. Адже третього не буде. Ніяких компромісів по цих територіях не може бути. Або Україна визнає ці території Російською Федерацією, або Росія визнає ці території Україною. Отже, сьогодні, я думаю, буде таке невеличке просвітлення. І сьогодні, власне, Лукашенко прилетів в Москву. Буде якась там спільна нарада Лукашенка і Путіна. Невідомо, чому Лукашенко зараз прилітає. Він для чого? Він посередник між Сполученими Штатами. Але мені здається, на мою думку, що з Лукашенко будуть обговорювати питання майбутньої ескалації, тому що, скоріш за все, раз підключає сюди в ці перемовини Путін Лукашенка, скоріш за все, Путін хоче продовжувати ескалацію, не зважаючи на позицію України і Трампа про 30-денне перемир'я, і Білорусь буде включатись в гру. Білорусь буде включатись в гру як важіль тиску, щоб знову використовувати територію Білорусі для атак на Україну і тиску, і плюс демонстрація для тиску на Європу, адже Білорусь – це прямий кордон з Польщею, кордон з Литвою і, власне, намагання Росії пробити коридор сухопутний в Калінінградську область, так званий Сувалкський коридор.
Отже, сьогодні за результатами цих перемовин ми будемо бачити, як буде подальше найближчий тиждень розвиватись події. Або Росія погодиться на 30-денне перемир'я, або вона поставить перед фактом Сполучені Штати. Тоді вже дідусю Дональду не буде змоги казати нам, що Зеленський не хоче миру. Не буде змоги казати, що я побачив мир в очах Путіна, і він хоче насправді закінчити цю війну. І треба буде приймати рішення. Ми сподіваємося, що рішення будуть прийняті на користь України, тому що все ж таки внутрішня американська політика рухає Трампа все ж таки до несприйняття позиції домовленості з Росією і рухає на те, щоб Україну, її інтереси враховували і Україні в цій війні допомагали. Тому що ми бачимо, як змінилась риторика Трампа і його команди від Україна там не суб'єкт, Зеленський там не в світерку, там не в піджаку і так далі і тому подібне. І у вас нема карт на руках, а тепер ситуація змінилась. І це те, що я казав ще пару тижнів тому, що зараз під час таких буремних історичних подій ситуація може мінятись з тижня на тиждень. Сьогоднішні союзники можуть ставати нейтральними, нейтральні можуть ставати ворогами або союзниками. І тому сильно, сильно сподіватися, що ось, якщо зараз Трамп змінив вектор на підтримку України, то він зараз буде так і рухатись, абсолютно не треба. Україна повинна формувати навколо себе свою коаліцію європейських держав, свою коаліцію світових інших держав для підтримки своєї обороноздатності. Тому що Сполучені Штати в особі Трампа досить і досить ненадійний партнер, тому що сьогодні вони можуть казати «Окей, бро», а завтра казати «У вас нет карт на руках». І, власне, президент Трамп чітко дав зрозуміти, що він хоче від Росії прийняття своєї ось цієї пропозиції, сделки, да? Він попередив, що США можуть вжити дії, які будуть руйнівними для Росії, якщо Москва не піде на угоду з Україною. І тут питання для всіх нас, а що Трамп має на увазі під руйнівними для Росії? І я вважаю, руйнівними для Росії це є хороший удар по Москві. Якби, знаєте, так, 1488 томагавків приземлились на території Москви, досить це було би руйнівним для Росії. І балансом на ось цій планеті. Але, на жаль, у Дональда Трампа інша погляд. Він заявив: у фінансовому сенсі ми можемо вжити дій, які обернуться поганими наслідками для Росії, які будуть руйнівними для Росії, попередив Дональд Трамп, наголосивши, що він не хоче вдаватись до таких заходів, оскільки він хоче миру. От. Попередження пролунало під час зустрічі Трампа з прем'єр-міністром Ірландії. Він відповів на запитання, чи готовий чинити тиск на Володимира Путіна з метою його переконання до миру. І відповів ствердно: так, ми можемо, але я сподіваюся, в цьому не буде потреби. Ну, подивимося, чи зможе дідусь Дональд потиснути старечі, скажімо, даже не бажання, а хворі мрії кремлівського диктатора. І зараз найближчий цей тиждень буде у нас моменти розв'язок в цьому плані. Спецпосланець Трампа, як я казав, вже знаходиться в Москві, тобто розмови з Путіним будуть. Розмови з Путіним будуть, але, бачите, з Путіним спілкується не Трамп. По дипломатичному протоколу, да, з президентом мав би вести перемовини президент. Але Трамп надіслав ось свою таку шісточку, показавши, хто для нього по статусу є, звісно, Путін. Трамп не хоче вести з ним перемовини, поки якісь його шістки не узгодять всі моменти. Парламент Франції, да, поки йдуть ось ці перемовини про перемир'я, відбувається і далі дипломатична і політична війна на європейському континенті. Парламент Франції підтримав Україну і закликав вилучити російські активи. От, власне, національні збори Франції схвалили резолюцію із закликом посилити допомогу Україні та конфіскувати заморожені російські активи для фінансової підтримки Києва. Що це нам дає? Це ще не виділення цих конфіскованих активів, але це політичний крок. На рівні парламенту, парламенти різних країн вже дають ось такий сигнал. І коли буде ось така згода, консенсус цих основних гравців Британії, Німеччини, Франції, тоді ці кошти підуть на озброєння України або будуть використані в торзі з Російською Федерацією. Ви уходите з тих територій, вам розморажують ці активи. Тому цей актив досі є в підвішеному стані, тому що ним можна торгуватись.
Шольц. Да? Незважаючи на те, що Шольц вже досиджує свої останні дні на місці канцлера Німеччини, але він говорить, як діючий канцлер, заяви про підтримку України: не можна допустити демілітаризації України. От пряма мова Шольца. Демілітаризація України була однією з військових цілей Росії, і цього не має статись. Тому що сильна армія – це найважливіша гарантія безпеки країни. Він закликав продовження дострокової підтримки України для досягнення миру і після нього. Ось це правильна позиція. Правильна позиція в тому, що лише озброєна Україна зможе захистити себе. Озброєна Україна, вона зможе стримувати в майбутньому російські ось ці нападки. Тому що угоди угодами, але якщо завтра в Кремлі черговий або той самий телепень скаже: ні, я не дотримуюсь цих угод, і почне атаку на Україну, хто буде її захищати? Ну, а ми з вами повинні не забувати, що найдієвішим захистом України є розпад Російської Федерації. Тому, незважаючи на ті процеси, які зараз проходять, ми повинні докладати всіх зусиль для дестабілізації ситуації в Російській Федерації на міжрегіональній основі, міжнаціональній, міжетнічній, соціальній основі. Всі проблеми Російської Федерації ми з вами повинні загострювати і підживлювати, тому що це є шлях до розпаду, як розпався Радянський Союз. Якщо вам здається, що це якась така, скажімо, фантастика, згадайте, чи вірив хтось за пару років до розпаду СРСР, що він розвалиться. Одиниці маргінали. Так, Марк Рубіо. Марк Рубіо з команди Трампа дуже впевнений в припиненні вогню. І він каже, що припинення вогню можливе вже за кілька днів, якщо Росія дасть згоду. Ось це ключове. Якщо Росія дасть згоду. Марк, а якщо Росія не дасть згоду? І Росія, скоріш за все, не дасть. А може, і дасть. Ми не знаємо, тому що, скажімо, в інтересах Росії не зовсім є прогнутись під американські ось ці хотілки, тому що це б'є по самолюбству Путіна. І Росія, скоріш за все, не піде на поступки. Але залишилось пару днів для того, щоб ми побачили і подивимося, як будуть розвиватись події.
В той же час, коли Трамп каже, що якщо Путін відмовить, я там зроблю такі санкції, що буде йому тяжко фінансово. З іншого боку, в Білому домі кажуть, що немає що навпаки, мають механізми для припинення вогню, але не кажуть які. Не кажуть які, тому що, знаєте, це як у Трампа прихований козир. Да? Він нікому не показує, ніхто не знає, чи він є, але Трамп каже, у мене є в рукавах козир, у мене в рукавах козир. А що, якщо нема? А що, якщо твої ось ці санкції для ось цієї російської військової машини, яка запустилась, це вже дитячі забавки? Може, дідусь Дональд, пора діяти більш рішуче. Але добре, що Америка доходить до того, що на Росію треба тиснути. Я дуже сподіваюся, що російська сторона сьогодні дуже сильно зачепить самолюбство дідуся Дональда, і ми отримаємо новий етап підтримки України. Окрім того, Британія і Франція продовжують збирати коаліцію охочих брати участь в миротворчому контингенті в Україні після досягнення якоїсь угоди про перемир'я чи про мир. Власне, до коаліції хочуть залучити 37 країн. От прем'єр-міністр Британії, президент Франції ведуть перемовини з 37 країнами щодо формування коаліції охочих стосовно України в разі досягнення мирного врегулювання. От, намагаються посилити позицію України в переговорах в той час, так, це не цікаво. От, до коаліції охочих можуть увійти країни Європи, Співдружності націй та Азії. Тобто це буде досить широка така коаліція. За планом вони нададуть фінансову допомогу, війська, літаки чи військово-морські судна, щоб допомогти захистити Україну від нової російської агресії. Отже, да, на окремій зустрічі вівторок в Парижі країни, що не є членами НАТО, в тому числі Австралія, Японія і Нова Зеландія, приєднались до переговорів з воєначальниками з десятків європейських країн, а також Канади, за словами людей, знайомих з цими переговорами. Ми бачимо, що Європа, окрім того, що вона включилась в швидку розбудову і, скажімо, реформу свого оборонного комплексу, те, що ми бачимо, що Rheinmetall заявив, що може викупити завод Volkswagen в місті Оснабрюк.
А цей завод найбільш перелаштований для виробництва військової бронетехніки, оскільки має відповідні там комунікаційні можливості, під'їзні залізничні шляхи, крани і так далі. Тобто Європа готується для використання своїх виробничих цивільних потужностей, переводити їх на військові рейки. І саме цікаве для України, незважаючи на те, що навколо неї зараз ось ці різні політики, хтось тягне канат в сторону України, хтось в сторону Росії, українські збройні сили чітко підвищують переговорну позицію України. І, власне, ось такий економічний аналіз: Росія вдвічі скоротила експорт дизеля в Африку через атаки на нафтопереробні заводи. Тобто Україна своїми атаками дронів обвалила експорт російського дизеля в Африку вдвічі. Що це означає? Що ці прибутки впали вдвічі. Ці ланцюжки розтягуються в часі. Це означає, що сиплеться російська архітектура і в Африці, і в інших регіонах, і сиплеться російська інфраструктура, власне, в самій Російській Федерації. Да? Це проблеми з отриманням коштів, які в результаті йдуть на війну, це проблеми з затримками заробітних плат і створення соціальної напруги. Тому Україні як ніколи треба зараз розвивати ось цю дронову програму для того, щоб виносити російські нафтопереробні заводи, газові підстанції, ключову російську інфраструктуру, на якій Росія заробляє. Росія з держави бензоколонки повинна перетворитись в державу зруйновану бензоколонку. Ну і будемо чекати, що у нас буде сьогодні ввечері. Від цього буде залежати, який буде політичний фон найближчий тиждень. Я думаю, що Бог на стороні України, незалежно від того, вірите ви чи ні в Бога. Я не дуже вірю, але вислів досить гарний і позитивний. А ми маємо бути на позитиві, тому що, незважаючи ні на що, ворог хоче, щоб ми були зневірені, понурені і гризли глотки, горлянки один одному. А ми повинні триматись єдиним цілим. Слава Україні! Підпишіться на канал і Монобанка для ЗСУ від фонду волонтера Поділля в описі відео. Слава Україні!